Новини на телеканалі TV4. Вітаю вас. Вибиті вікна, пошкоджені квартири та автівки. Такі наслідки ракетної атаки на Тернопільщину у ніч на 25 травня. Крилата ракета «Калібр» влучила в одне з міських підприємств, на якому одразу виникла пожежа. А уламки та ударна хвиля зачепили навколишні будинки. Ми запитали в потерпілих мешканців, що вони пам'ятають про ту ніч, де перебувають зараз і чи розпочалися у їхніх квартирах вже відновлювальні роботи.
Ми зараз перебуваємо на місці, яке постраждало від ворожого російського обстрілу в ніч на 25 травня. Крилата ракета типу «Калібр» влучила у підприємство неподалік звідси, а ударна хвиля вибила вікна в помешканнях багатоквартирних будинків, пошкодила автівки тернополян та гаражні приміщення. Відновлювальні роботи на місці тривають уже другий день. Наразі мешканці прибирають уламки скла у дворі та в квартирах, а вікна тимчасово заклеїли плівкою. На щастя, обійшлося без жертв. Більшість квартир у новобудовах ще не заселені. У багатьох із них тривали ремонтні роботи. Пані Ганна – одна з тих, чиє житло зазнало пошкоджень. Жінка розповідає, що в ніч обстрілу в її квартирі нікого не було. А зранку, повернувшись, побачила зруйноване помешкання.
Прийшла до квартири, то все побито. У нас ті панорамні вікна всі вибиті, і в залі вибите повністю вікно, міжкімнатні двері поломані. Вчора давали і клейонку, і все. І ми ще докупили і позаклеювали поки що вікна поза тиво. А далі будемо, що будуть казали, що буде, якась комісія є, бо подзвонили, що є хтось, що провіряють квартири.
Внаслідок ворожого ракетного удару постраждала й квартира пані Олі. Її родина нині проживає в Золочівському районі. У придбаному житлі в Тернополі саме тривали ремонтні роботи. Жінка розповідає, що найбільших руйнувань зазнав саме їхній будинок. Коли вони приїхали в неділю о 9 ранку, побачили вибиті вікна в кожній кімнаті, зруйновані перегородки, вибиті двері та повністю знищену міжкімнатну стіну. За її словами, ремонт доведеться починати заново. Вже другий день родина ліквідовує наслідки нічного обстрілу та вже подали заявку на відшкодовування від держави. За попередніми даними, від ракети пошкоджені 7 багатоквартирних житлових будинків і 10 підприємств.
Ті, чиє житло зазнало пошкоджень через російський обстріл, можуть подати заявку на компенсацію за зруйноване чи пошкоджене майно внаслідок бойових дій через державну програму. Це урядова ініціатива, яка дозволяє громадянам отримати кошти на ремонт або відбудову житла. Заявку можна подати через застосунок або портал «Дія». Після цього відбувається обстеження пошкоджень спеціальною комісією і вже на підставі її висновку ухвалюється рішення про виплату. Програма діє по всій країні та охоплює як частково пошкоджене, так і повністю зруйноване житло. Подробиці у прямій мові далі.
Держава запровадила механізм, який дозволить отримати компенсацію за пошкоджене або знищене майно нерухоме житлового призначення за державною програмою «єВідновлення». Для отримання компенсації власники нерухомого майна через застосунок «Дія» або через ЦНАП мають подати відповідну заяву. Важливо, дуже важливо заздалегідь перевірити, чи внесене ваше право власності до реєстру прав власності на нерухоме майно. Якщо такого документу не внесено, чи ви його загубили, чи втратили через наслідок руйнувань, його можна відновити через ЦНАП або через нотаріуса. У разі, коли власником об'єкта нерухомого майна є недієздатна особа або особа, якій не виповнилося 18 років, подати заяву про надання компенсації може один з законних представників. Сума компенсації залежить від ступеня пошкодження житла і встановлюється комісією та може бути використана на закупівлю будівельних матеріалів та на замовлення ремонтних послуг. Звертаємо вашу увагу, це дуже важливо, що ця послуга доступна, якщо власник не зробив ремонт за власний кошт.
Зробити процес відновлення країни не лише ефективним, а й справедливим, інклюзивним та демократичним. У Тернополі провели захід на тему інклюзії в межах всеукраїнської безстрокової кампанії «Справедливість та відновлення важливі». Учасники події обговорили, як забезпечити рівні можливості для людей з інвалідністю. На заході побувала і наша знімальна група.
Серед частих помилок це перевищений ухил, пониження, неправильно встановлені тактильні смуги.
Тарас Хоміцький якнайкраще знає про проблеми, з якими стикаються люди з інвалідністю. Голова громадської організації «Безбар'єрний Тернопіль» займається перевіркою об'єктів інфраструктури міста на доступність. Щоб обговорити виклики, пов'язані з інклюзивністю, чоловік долучився до заходу «Справедливість та відновлення важливі».
Справедливість і доступність саме відновлення для усіх людей, які потребують цього. Кожна людина, яка потребує уваги, допомоги і взагалом бути почутими.
Інтегрувати людей з інвалідністю до нормального життя – одне із завдань представників громадської організації СД «Платформа» у Тернополі. Подію в межах всеукраїнської кампанії «Роль інклюзивності» відвідав Ярослав Яготін. Чоловік заснував таксі для ветеранів, які пересуваються на кріслі колісному. За минулий рік такою послугою скористалися майже 1000 військових, а проєкт набув популярності за межами Тернополя.
Ми починали все з одного маленького буса. За цей час цією ідеєю загорілась також організація «Молодь з місією Луцьк». Вони також собі придбали такий самий бус. І з завтрашнього дня наш синій бус переходить в місто Умань, а ми собі купляємо новий, тобто це вже буде третє місто.
Яке буде займатися цим перевезенням.
Окрім обговорення, представники громадської організації перейшли і до кроків змін у місті. Вони подали петицію з вимогою облаштувати інклюзивний пішохідний тротуар на одній з вулиць Тернополя. Місцева влада підтримала ініціативу та доручила відповідним службам організувати виконання необхідних робіт.
Про силу прикладу, вдячність та ціну свободи. У Тернопільській школі номер 19 відбувся урок людяності, який зібрав не лише учнів і педагогів, але й героїв сучасності, тих, хто пройшов війну. Разом вони говорили про важливе, ділилися досвідом, створювали символічні обереги. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група.
Інтерактивні бесіди, квести, арт-майстерки та виготовлення оберегів – усе для того, аби в дитячих серцях зберігалася вдячність та повага. У Тернопільській загальноосвітній школі номер 19 провели урок людяності «Герой України з вірою у життя». Захід, приурочений Дню Героя, об'єднав учнів, їхніх батьків, педагогів і тих, хто знає, що таке війна, не з розповідей – ветеранів, саперів, волонтерів, громадських діячів.
У нас сьогодні всі наші бесіди і всі оці інтерактиви, які заплановані на сьогоднішньому уроці людяності, покликані розглянути героя з різних його векторів. Це герой-батько або мати, сестра, брат, це герой-особистість, це герой-патріот, це герой-частинка суспільства.
Серед присутніх ветеран російсько-української війни Іван Бондаренко. На початку 2023 року чоловік доєднався до 46-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. За час служби боронив країну на Запорізькому та Донецькому напрямках.
І я знав, що я як чоловік, я маю захищати свою державу, свою країну, свою сім'ю, своїх близьких, рідних.
На початку 2024-го в місті Мар'їнка на Донеччині Іван Бондаренко отримав поранення, через яке втратив праву руку. Попереду були місяці лікування, складна реабілітація та протезування за кордоном.
Я дуже довго лікувався, тому що в мене, крім ампутації, ще були внутрішні проблеми з нирками, але протезувався я на протязі 8-9 місяців. Протезувався я в Америці.
Тож такі зустрічі з героями сучасності – це нагода згуртуватися довкола цінностей, за які сьогодні борються українці, подякувати, замислитися і відчути – свобода має ціну.
Я думаю, що це дуже важливо. Я думаю, що навіть для нас це якась така підтримка. Так само ми для них можемо бути якоюсь підтримкою, можемо чимось допомогти і якось взаємодіяти. Тим більше дітям зараз в наш час дуже важливо якось зрозуміти, яка ціна нашого зараз тут життя, і яка ціна того, що ми сьогодні могли прийти до школи, і яка ціна того, що ми через тиждень часу зможемо випуститися з цієї школи.
Це дуже важливо, тому що діти звикали до таких людей, котрі з протезуванням, котрі пройшли війну.
До слова, схожі уроки людяності – частина виховного процесу. У школах по всій Україні такі зустрічі проводять регулярно. Запрошують ветеранів, волонтерів, психологів, аби сформувати у молодого покоління чітке розуміння цінностей, за які борються наші герої, цінностей, які роблять нас людьми.
Загартувати бойовий дух та відчути на собі атмосферу справжніх повстанців. На Тернопільщині відбулася вже традиційна теренова гра «Легенда УПА». 108 учасників із різних шкіл області протягом 3 днів ночували в наметах та змагалися за перемогу в інтелектуальних і туристичних конкурсах. Але головне – вчилися працювати в команді, підтримувати одне одного і усвідомлювати силу національної єдності. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті.
Понад сотню старшокласників з усієї Тернопільщини протягом 3 днів змагалися у тереновій грі «Легенда УПА». Захід відбувся поблизу села Грабовець Великогаївської громади. Учасники поділені на 9 роїв, жили в наметах, готували їжу на вогнищі, проходили смугу перешкод, грали в пейнтбол, змагалися у туристичних та інтелектуальних конкурсах. І все це з єдиною метою – загартувати дух, навчити відповідальності та любові до України.
Це учасники з трьох районів Тернопільської області. Є Матвіївська школа, Микулинецька, Лозівська, тобто це є Бучацький район, точніше громада, Козівська і Шумська. Учасників ми залучаємо шляхом управління освіти, так, і вони зголошуються за власним бажанням через управління освіти.
Учасники розповідають, готувалися до змагань заздалегідь, адже вони вимагають не лише фізичної витривалості, а й командної злагодженості.
Я роював вже другий рік, а на УПА взагалі вже 3 роки. І мене вибирали просто по голосуванню. Ми готувалися і до смуги перешкод, і до пейнтболу.
Найперше ми приїхали, розклали палатки, підготувались до всього. Сьогодні ми встали, зробили ранкову пробіжку, зарядку і було відкриття, і далі зараз пейнтбол і смугу перешкод.
Втім, легенда УПА – це не просто гра, це спосіб зберегти та поширити історичну пам'ять про українську повстанську армію, а також про важливість наслідувати приклади тих, хто колись боровся за нашу свободу. Для проведення такого вишколу необхідно чимало ресурсів – від харчування й облаштування табору до інвентарю для змагань. Впоратися з усім самотужки непросто. Саме тому важливою є підтримка небайдужих людей та організацій. Цьогоріч значну допомогу надали меценати, місцева влада та волонтерський штаб «Українська команда», який в нашій області координує народний депутат України Микола Люшняк. Завдяки такій підтримці молодь має змогу не лише цікаво провести час, а й відчути, що про них дбають.
Приємно то, що не зменшується кількість дітей, З року в рік ці ігри проводяться по всій території Тернопільської області. І незважаючи на непогоду, діти приїжджають, діти беруть участь, діти щасливі, що вони на сьогоднішній день мають можливість бути тут.
Легенда УПА бере свій початок ще з 2003 року. Її заснували активісти, натхнені ідеями організацій українських націоналістів та героїзмом Української повстанської армії.
Добру частину тих дітей, які беруть участь в цій тереновій грі, вже від 2003 року ми можемо констатувати, що бачимо згодом активними учасниками в суспільному, політичному, культурному житті і державотворенні. Тобто ті зерна, які вони тут черпають, вони проростають.
Наприкінці змагань призерів гри нагородили, проте головну перемогу у формуванні характеру, витривалості й відданості Україні здобули всі.
Інтрига до останньої хвилини у восьмому турі чемпіонської групи першої футбольної ліги. У Волочиську місцевий агробізнес приймав харківський «Металіст» 19-25. Гості боролися за путівку до прем'єр-ліги, тоді як господарі прагнули завершити сезон перемогою на очах своїх уболівальників. Як проходило футбольне протистояння, дивіться далі.
Ми знаходимося у Волочиську Хмельницької області, де буквально за кілька хвилин розпочнеться матч заключного.
В останньому турі першої футбольної ліги агробізнес приймав харківський «Металіст» 19-25.
Волочиську власне, він розпочався.
Матч проходив у Волочиську на стадіоні «Юність».
Центра поля розіграла команда Юра Арєв.
Телеканал TV4 показував поєдинок у прямому ефірі.
11. В'ячеслав Юрко.
Генеральні партнери трансляції футбольного матчу ТОВ «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких.
Атака проходить поля лівим краєм, прострільна передача і вдало діє Олег Моцько. Таки зачепився за м'яч Максим Вітіховський через партнера по команді.
У першому таймі команди обмінювалися атакувальними діями.
Атака через центр пробиває!
На 21-й хвилині нападник господарів завдав сильного удару по воротах харківської команди, але стійка врятувала гостей від пропущеного м'яча.
Можливо, пішов Максим. І удар по воротах. Навіть стійка була в цьому моменті. По команді Сергієм Стеном знову Рашиця.
До кінця першої половини гри футболісти намагалися пробивати із дальньої відстані, однак безрезультатно.
Простріл і такий удар не бігав.
На перерву команди пішли із рахунком 0-0.
Перший тайм завершено. Рахунок 0. Тиховський на ударній позиції.
На початку другого тайму Максим Войтіховський вийшов на побачення з голкіпером та відкрив рахунок у поєдинку.
Чи буде удар Максима? Пробиває! І рахунок у нашому матчі.
Після пропущеного голу команди почали грати активніше та атакували одна одну все частіше.
Побачення з голкіпером команди Металіст 19. Півзахисника своєї команди знову Юрченко.
На 67-й хвилині нападник гостей завдав удар головою, але воротар агробізнесу Роман Підківка не дав м'ячеві залетіти у сітку воріт.
Чи буде удар? Чи удару немає? Кравець. Передача Кравця на 70.
Наприкінці матчу подвоїти перевагу була можливість в Олександра Шевчука, однак півзахисникові забракло влучності. На останній хвилині основного часу свою нагоду реалізував Крістіан Мба, який вийшов на заміну. Взяття воріт встановило остаточний рахунок 1-1.
Матч завершився. І рахунок 1-1.
Вийшла цікава боротьба, тому що ми грали проти хорошої команди, яка ставить високі цілі, яка має все для того, щоб бути в УПЛ, тому що і фінанси, і структура, і так далі, все присутнє. І тому десь нічийний результат, да, хотілося виграти, але, на жаль, що маємо, то маємо.
Зараз команда йде відпочивати, а там будемо далі рухатися.
Дуже важка гра емоційно, тому що і по ходу програвали, нелепий гол цей пропустили, і команда суперника сіла, вже ще було складніше забити. Але дякуємо хлопцям за характер, за самовіддачу, десь змогли перебороти себе і забити. Але, звісно, кінець сезону, нам є багато чого покращувати, але це на все потрібен час команді.
За підсумками футбольного сезону 2024-2025 «Агробізнес» посів п'яте місце у турнірній таблиці чемпіонської групи. На «Металіст 1925» чекають перехідні матчі за можливість виходу до прем'єр-ліги, які відбудуться 29 травня і 1 червня проти футбольного клубу «Лівий берег».
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті tv4t.ua. А також підписуйтеся на наш телеграм-канал, QR-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вечора!